В очікуванні сарани, як на Криворіжжі фермери готуються зустрічати навалу ненажерливих комах.
Ніхто не знає, як, яка це буде, яка це буде її кількість. Може, там як прилетить велика зграя, то це і буде вред. Ну, а такі поля, як там нут, то ми вже зробили краєву. Я думаю, що на якийсь час може там їх затримати.
Флешмоб з опудалом. Громадські організації Кривого Рогу об'єдналися і провели спільну акцію під стінами мерії. Чи добилися результату?
Ми хотіли з пані Тетяною, співорганізаторкою акції від спільноти полеглих героїв, ми хотіли зайти в сесійну залу. Ми хотіли звернутися до депутатів. Нам такої змоги не надали.
Новоіванівка без води. Чому село на Криворіжжі місяцями потерпає від зневоднення?
В цьому році ми і зимою були без води. А так тільки починаються теплі дні, нам перемикають воду, і ми взагалі мешкаємо без води. Хтось користується скважиною, але ж ви розумієте, що в скважині у нас ідуть шахтні води, вони не предназначені.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Орден свободи посмертно. Журналістку із Кривого Рогу Вікторію Рощину нагороджено почесною державною нагородою згідно із указом президента. Нагадаю, Вікторія висвітлювала воєнні злочини на тимчасово окупованих територіях. Потрапивши в полон до росіян, вона опинилася в списках на обмін. Однак окупанти не дотрималися своїх обіцянок щодо обміну. Вікторія загинула в неволі від жорстоких катувань. Її тіло із явними слідами звірячих тортур було повернено в Україну лише у лютому дві тисячі двадцять п'ятого. Вимоги про розгляд петицій та належне облаштування сектору почесних поховань. Під Криворізькою міськрадою знову збиралися небайдужі містяни. Примітно, що цього разу акція об'єднала дві організації – родин загиблих героїв та представників О С Б Б. Проте проблеми, як з'ясувалося, виявилися спільними. Чи змінилося щось після чергових зборів? Ви поговорили із учасниками акції.
Ми хотіли е, з пані Тетяною, співорганізаторкою акції від спільноти полеглих героїв, ми хотіли зайти в сесійну залу. Ми хотіли звернутися до депутатів. Нам такої змоги не надали. Вже майже рік е, пройшов від е, теж нашого флешмобу поховання критичної інфраструктури нашого міста. І за цей майже рік е, ця проблема, як то кажуть, не то, що не вирішується, вона погіршується. Кожного дня мені наші містяни надсилають відео, фото, факти, Знов де тече водоканал, де ремонтують всі проблеми чопиками, де проблеми з каналізацією, а не за горами буквально два місяці і новий опалювальний сезон. І вже зараз я можу відверто констатувати, що наша пісня гарна і нова, мерзнути ми будемо знову.
Відповіді на питання, які ми їм ставимо, ми не отримуємо. Якщо ми створюємо якісь петиції, то ми завжди отримаємо одну єдину відповідь, що це не є повноваженням міської влади і петиції далі модерації не просуваються. Наприклад, наша громадська організація була створила шість петицій, жодна не просунулася далі модерації. Представники громади О С Б Б створили чотири петиції і також не просунулася жодна з цих петицій. Тому ми і вирішили разом з ними об'єднатися і вийти на таку акцію, де хотіли висвітлити, висвітити вже перед депутатами проблеми, які хвилюють їх виборців. Постфактум поки що не відбулося нічого, ніяких змін. Те, що поприбирали бур'яни і провели воду, це, я так розумію, що було заплановано ще до того, як відбувся, до мітингу, тому що були неодноразові звернення на п'ятнадцять двадцять, наш міську гарячу лінію. Ми чекаємо, що буде із, із тим, як вони будуть гранітом обкладати стіни.
В очікуванні сарани на Криворіжжі фермери готуються до зустрічі із шкідливою комахою. І хоча масових спалахів у районі не зафіксовано, це може статися будь-якої миті, говорять аграрії, бо небезпечних ненажер уже спостерігають на полях і намагаються запобігти навалі. Перелітна сарана може долати триста кілометрів на добу і знищити увесь врожай за кілька годин. Як готуються до зустрічі із агресивною комахою, ми побували в одному із фермерських господарств. Угу.
Зрізаємо, тут черв'як сидить. Оце якщо тут завівся теж.
А ну давайте глянемо.
Та його треба розрізати.
На одному із фермерських полів Олександр Рябінін демонструє, що лишається від рослини, на яку напали шкідливі комахи.
Саме більше полюбляють, і в першу чергу на них звертати увагу, тобто на зелені сочні рослини.
Дзижчалки можуть з'їсти ціле поле практично за півгодини, говорить головний інженер. За тридцять років роботи стикався багато із чим. Зараз, говорить, в очікуванні чергової пошесті навали сарани.
Аномальна жара і тепла зима, е, ну, так скажемо, сопутствувала швидкому розвитку цього шкідника. Ну, в господарстві поки ми його не, не виявили, ну, так скажемо, Готові його зустріти.
Ми включили вже, зараз він загрузиться. Ну, вже як комп'ютер.
А це вже у кабіні самохідного оприскувача оператор Сергій Білов демонструє готовність техніки до термінового виклику. А саме, якщо, не дай Боже, хмара сарани наближатиметься до зелених полів.
Роликом вибираємо воно, який розход.
Кількість хіміката вже розраховує комп'ютер машини, тішиться пан Сергій. Не те, що було раніше, тим більше результат – повна перемога над шкідником.
Лучше, ніж прицепні, чим ті, що у нас були попередні. Самохідні, це лучше. тридцять метрів захват, вироботка в нас шістдесят-сімдесят гектар у час.
Досвідчений аграрій говорить, головне у боротьбі з шкідником – моніторинг його розвитку, аби не прогавити дорослішання.
Колись ми самохідним накривали в балки, вона ще на крило не стала, це було вже років десять, да, Ніколаївич, п'ятнадцять назад.
Спалахи сарани час від часу трапляються на півдні області. У дві тисячі двадцять четвертому тисячі здоровезних комах вже фіксували на околицях Криворіжжя.
Зараз буде дуже погана новина. Я не знаю, що це відбувається, але це не пташки, це саранча. Її дуже багато.
Експерти вже тоді прогнозували можливу навалу і наголошували, що спалахи трапляються із певною циклічністю та пов'язані із погодними умовами.
Приблизно раз на двадцять п'ять років це збігається з сонячною активністю. Ми маємо інколи великі навали. Попередня була з Північного Кавказу. Ці сарана перелітна доліти-, долетіла до нас, і дуже великі збитки були на Херсонщині, Миколаївщині, і знову ж таки південь Дніпропетровщини тоді постраждав суттєво.
Головною причиною цьогорічної пошесті у Держпродспоживслужбі називають підрив Каховської греблі та відсутність у достатній кількості флори і фауни, яка б регулювала чисельність шкідливих комах. Зараз же можуть врятувати лише своєчасні хімічні обробки.
Обстеження слід проводити в першу чергу на занедбаних сільськогосподарських угіддях, пасовищах, луках, узбіччях доріг, плавнях річок, де можливе накопичення сарани. Обстеження проводять рано вранці або пізно ввечері, коли саранові перебувають на рослинах у стані відносного спокою.
Рухаючись із швидкістю кілька десятків кілометрів на годину та ще й за допомогою вітру, сарана може швидко дістатися Криворіжжя. Однак фахівці говорять, активність комах може тривати ще мінімум кілька тижнів. Потім природа сама врегулює їхню чисельність. Наприклад, для звичайних горобців сарана – справжній делікатес.
Треба боротися з місцями, де вона вилітає, тобто місцями, де відкладені яйця. Тоді можна якось цілеспрямовано знищувати ці кубишки, де вони виростають, і тоді менше буде вильоту. Будемо сподіватися, що такий от незвичний прояв Природи, він закінчиться достатньо швидко. І хочеться призвати наших фермерів, наших людей не боротися ударними темпами з сараною, тому що ми можемо нанести шкоду навколишньому середовищі. Почекаємо, природа все відрегулює.
Це бачок для заправки ядохімікатів для заливки, він тоді перекачує воду.
Фермери ж не надто покладаються на природу і вже підготували необхідну техніку та запаслися препаратами на випадок нашестя сарани.
Ну, були там випадки в тому році, ну, і в прошлі роки, ну, скажімо, такого серйозного врожаю, що нічого не, не було. А ну, в цьому році о, нам приходило ж попередження, що е, прийняти всі міри для зберігання своїх полів. Тому е, тут ми зберігаємо, закупили препарати.
Зараз аграрії пильно моніторять угіддя, бо в комах відбуваються так звані весілля, а за ними відкладення яєць в ґрунт. І хоча це остання їхня стадія розвитку, через спеку в найближчі тижні шкідник може суттєво активізуватися. Більшість проб без відхилень. На Дніпропетровщині перевірили якість питної води. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ дослідили сто сорок вісім проб води. За мікробіологічними показниками всі відповідають нормам. У Кривому Розі та Апостоловому шістнадцять та відповідно сім проб мали відхилення за фізико-хімічними показниками. Саме тому жителям радять пити лише кип'ячену або бутильовану воду. Тим часом без води намагаються виживати мешканці села Новоіванівка Глеюватської громади. Два місяці, скаржаться люди, живуть без централізованого водопостачання. І це ще півбіди, бо підступна спека майже повністю висушила криниці, чим практично знищила їхні врожаї. Ми побували в Новоіванівці і поспілкувалися із мешканцями та представниками влади. Про це наш наступний матеріал.
Вода перестає поступати. Ми прочищали її, думали, що вона може засорилася, але ж ні, просто немає води.
На власній присадибній ділянці пані Інна демонструє практично висохлу криницю, а поруч купу пустих відер.
І десь години три нам треба, щоб воно натекло.
Жінка каже, вода помалу прибуває, і за рахунок цього люди хоч якось можуть поливати городи, бо через спеку втратили врожай овочів та фруктів.
Хоча б вода хоч технічна, ну яка різниця, хоч ми могли поливати огороди. Ну оце ми набираємо, це коли там, ну ночі, як правило, коли ми можемо такі оце резервуари набрати, щоб якось можна було виживати.
Без централізованого водопостачання Новоіванівка практично від початку літа.
Ще в травні місяці, як був дощ, то до нас і водичка вижимала, а зараз немає. Ми стараємося набирати всякі ємності, які у нас є. Ну, десь і підвозять нам водичку. Ну, вона коли буває чистіша, а коли просто жовта. Нею неможливо ні попрати одежу, ні приготувати їжу.
Місцева водопровідна система давно у занедбаному стані. Аби вона працювала, мешканці пригадують, ще років п'ятнадцять тому власним коштом навіть міняли трубу, але згодом через низький тиск та погану якість геть заіржавіла і вийшла з ладу.
Оце я їм хочу показати, щоб вони хоч фільтр не те саме не пломбірували. Вони таку воду мені дають, і я должен ще сто гривень платити.
Новоіванівці кажуть, сплачують за воду п'ятдесят гривень за куб, це більше, ніж у місті. Проте гідної послуги за ці кошти не отримують. Неодноразово зверталися до владців, але кажуть, діалогу не вийшло.
Ми на сесії людям сказали, люди, буде проблема. В минулому році в Червоному це ми виступали також, їхали і казали, що три місяці проблема буде.
У керівництві Глеюватської громади кажуть, про критичну ситуацію з водою попереджали населення, бо війна та підрив Каховської греблі даються взнаки. Ще торік з дев'ятнадцяти населених пунктів громади в одинадцяти води не було взагалі.
Ми постійно в тісній співпраці з Кривбасводоканалом працюємо про те, що е, також у них постійні пориви, е, постійні е, якісь гідроудари, тому що є прильоти, перестають працювати насосні, які подають воду. Не вистачає людей, тому що багато людей, фахівців, які займалися аварійно-відновлювальними роботами, мобілізували.
У сільраді кажуть, постачальником води у громаду є Кривбасводоканал. В підприємства серйозний дефіцит кадрів, і ця ситуація впливає на постачання води і в громаду.
Коли до нас вони звертаються, що потрібно відновити той чи інший порив на невеликих діаметрах труб, тобто там сто десять сто п'ятдесят максимум, ми даємо свою бригаду, свій трактор, свого зварювальника, виїжджаємо, нам показують, що ми повинні де зробити, а Кривбасводоканал уже на більш великих діаметрах може відремонтуватися, і вода тоді доходить до насосних, щоб подати вже далі на наші населені пункти.
Про те, як нескладно ситуацію вдалося вирівняти, кажуть у сільраді. У Новоіванівку вода експериментально подається згідно графіка – два через два. Регулярно відбувається підвіз автоцистернами. А ще завдяки благодійникам встановили кілька очисних систем, де люди безкоштовно можуть набирати воду.
Ми зараз хочемо зробити карту Глеюватися, вона буде називатися. От, ви, кожен, кожен мешканець отримає, і він зможе, наприклад, в місяць безкоштовно сто п'ятдесят літрів.
Тим часом новоіванівці скаржаться, підвоз води, який організувала сільрада, відбувається нерегулярно і у незручні часи, бо мешканці, які працюють, на нього не встигають. Та й вода із цистерн не найліпшої якості. А очисні системи, якими так хизуються глеюватці, лише у центрі громади, і їхати туди пенсіонерам складно. Тому мешканці запропонували вирити свердловину на території села, але цю пропозицію у сільраді відхилили.
Це дуже дорого коштує. В якомусь селі це зробили, по сій день е, судяться, тому що вони не змогли юридично оформити. М, Для них це не під силу.
А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо промовою Вінстона Черчилля під час Другої світової війни у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ніколи не здавайтесь. Ніколи, ніколи, ніколи. Ні у великому, ні у малому, ні у дрібницях. Ніколи не здавайтеся, якщо це не суперечить честі та здоровому глузду. Ніколи не піддавайтеся силі, ніколи не піддавайтеся очевидній перевазі противника. А на цьому випуск добігає кінця. Якнайшвидшої перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.